Доброго дня. Ми сьогодні будемо повертатися до теми Майдану, до теми відповідальності осіб, які насправді під час подій на Майдані, Революції Гідності, фактично в ті моменти дуже важливі для громадян України, стали катами людей, стали катами свободи. І я дозволю собі надати спочатку слово Вадиму Васильчуку і сказати про те, що він не є випадковою людиною, він є членом фракції «Самопоміч» в Київській раді, але під час Майдану він був одним з комендантів Майдану, як ніхто інший, він дуже добре знає всі події, які відбувалися. І те, що ми зараз, не дивлячись на те, що пройшло там майже 2,5 роки з цих подій, почали піднімати питання відсутності відповідальності будь-кого за ті події, це є не випадковим, тому що насправді так виявляється, що влада, яка в першу чергу взяла на себе обіцянку робити щось і притягнути до відповідальності цих людей, нічого не робить. Вадиме, будь ласка.
Дякую, Олено. Кілька слів. На Майдані ми вийшли за покликом серця і разом із друзями були з першого дня, з 10-ї вечора, кожного дня. Найважчий один із моментів – це 30 число, коли відбулося побиття, я якраз був на Майдані комендантом. Потім 1 числа у нас було багато арештів, і ми зробили пікет під прокуратурою. Ми зробили лежачий протест. Я був одним із тих, хто тримав перші намети під нашою Генеральною прокуратурою, тому що вона, в першу чергу, могла захистити людей на Майдані. На жаль, цього не відбулося. І, на жаль, це продовжується зараз. Те саме відбувається з правоохоронцями. Я, як депутат Київради, на місцевому рівні також намагаюся дізнатися, чи працюють, чи люстровані працівники правоохоронних органів, прокуратури, чи ця люстрація є загальною, чи вона є саме за ту діяльність, яку робили ці правоохоронці. Зокрема, ми з'ясували, що досі працює 12 працівників «Беркуту», які саме 30 числа затримували майданівців. Вони досі працюють в правоохоронних органах. І головне, що поліція на це ніяк не реагує. Те саме відбувається в прокуратурі. І завдяки небайдужим і громадянам, і тим же активістам, ми ж не дарма стали все-таки суспільством волонтерів та суспільством активних громадян. Я хотів би нагадати кілька прізвищ: Сергій Тимченко, Ігор Суховетрук, Юрій Капшученко, Роман Романчук, Валентина Сеник. Ці люди придушували національний протест на Євромайдані. Ці люди забороняли висловлювати нам думки. І нічого найгірше, насправді, це злочинна їхня бездіяльність. Не дарма ж ми були під Генеральною прокуратурою з 1 грудня. Ми саме тому вийшли під Генеральну прокуратуру, тому що це єдиний орган на той момент, який міг вплинути на ситуацію. І він може зараз. Я хотів би особисто ще звернутися до пана Юрія, який очолює зараз цей орган. Пане Юрій, я вже до вас звертався з П'ятого каналу. Вас бив Беркут.
І ви тоді під Святошинським РУВД вийшли весь в крові і казали: "Боже, що ж це робиться?" Ну чомусь зараз ви їх відпустили і вважаєте, що це нормально. Так само зараз ваші підлеглі працюють, які на Майдані нічого не зробили для того, щоб цього не відбулося. Тому прошу, зверніть на це увагу, візьміть під свій контроль і нарешті люструйте тих людей, які на Майдані чинили злочин.
Дякую, Вадиме. Повідомлю громадян, що ми звернулися з відповідним депутатським зверненням до пана Луценка, де чітко назвали всі прізвища і посади тих людей, які приймали рішення, в тому числі вносили подання на арешт, підтримували обвинувачення майданівців. І на сьогоднішній день вони досі працюють в Генеральній прокуратурі. Я отримала відповідь від Генеральної прокуратури, де мені дуже коротко, але дуже чітко повідомили, що підстав для люстрації цих людей на підставі закону про очищення влади, на підставі статті 3 цього закону, підстав Генеральна прокуратура не вбачає. Я змушена тепер звернутися до пана Петренка, Міністерства юстиції України, яке є відповідальним за перевірку всіх фактів, і ще раз надати або нам доступ до тих матеріалів, щоб ми бачили, на якій підставі ці люди, які, очевидно, є докази, що вони були в судах, що вони представляли на той момент обвинувачення, чому вони досі працюють і чому на них не розповсюджується закон про очищення влади, а на інших людей, які фактично ніяких не мали фактів, автоматично цей закон розповсюдився. От у зв'язку з цим ми повідомляємо і пана Луценка, і пана Петренка, що ми не збираємося залишати цю справу, ми будемо продовжувати. Це ж стосується і закритих кримінальних проваджень, в тому числі і по пану Іванющенко. Ми не будемо на це дивитися і закривати очі. Злочинна бездіяльність минулих генеральних прокурорів і нинішнього, вона не залишиться поза нашою увагою. Тому ми пропонуємо, поки не пізно, все ж таки вчинити всі необхідні дії, притягнути цих людей до відповідальності і принаймні звільнити їх з посад з Генеральної прокуратури. Дякую.